З Днем Незалежності, Україно! Із святом сили й мужності, державо! Ти не раз піднімалась з руїни, і за це тобі честь і слава. Ти прекрасна, велика й красива, маєш все, і моря, і гори, мудра й чесна, віками прошита, твоя історія про це красномовно говорить. Україно, ти незламна, і такою ти будеш завжди. В нас є сила, і воля, і правда, і тебе захищають найкращі сини. Непрості в нас часи настали, біль і плач, бо найкращі йдуть. За твою Україну честь, славу без вагань і життя віддадуть. Дарував нам Господь землю милу, ту, що родить і сили дає. Тож усі в молитвах просим щиро у Господа за майбутнє твоє. Українці, звучить нині гордо, бо ми всім показали, хто ми є. Дух українського народу незламний. Ми були, ми будем і ми є. Слава Україні! Героям слава!